Хочеш схуднути без шкоди для здоров'я? Не роби однієї великої помилки. Головний ворог схуднення – високий рівень інсуліну, гормону комірцю, який замикає жир в клітинах. І щоб схуднути, потрібно зберігати інсулін низьким. І ось два продукти з нульовим інсуліновим відгуком. Вони не викликають його підйому. Перше – це клітковина, а саме зелені листові овочі, усі види салату, зелень, огірки. Організм майже не перетравлює їх, тому інсулін на них не реагує. Вони просто дають об'єм і відчуття ситості. Друге – якісні жири, наприклад, оливкова олія Extra Virgin. Жири не потребують для засвоєння інсуліну. Навпаки, вони роблять салат суперкорисним. Жири допомагають засвоїти жиророзчинні вітаміни А, Д, Е, К та інші корисні речовини з овочів. Включивши ці продукти в раціон, ви не просто їсте, ви даєте тілу правильні сигнали для вивільнення жиру. Підписуйтесь та долучайтесь до марафону стрункості, який я проводжу щомісяця.